В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, який всюди є і все наповнюєш, скарбнице добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, прийди і зціли немочі наші, імені Твого заради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши від сну, припадаємо до Тебе, блаже, і ангельську пісню співаємо Тобі, Всесильний. Свят, свят, свят єси Боже, Богородицею помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Від одра і сну Ти підняв мене, Господи.
Розум мій просвіти і серце, і вуста мої відкрий, щоб оспівувати Тебе, Свята Трійце. Свят, свят, свят єси Боже, Богородицею помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і кожного діяння стануть явними. Тому зі страхом взиваємо опівночі: Свят, свят, свят єси Боже, Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Вставши від сну, приношу подяку Тобі, Свята Трійце, що з великої Твоєї благості і довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого і грішного, і не дав мені загинути за гріхи мої, але через невпинну любов Твою до людини воздвиг мене, коли я лежав у відчаї, щоб від світанку прославляти могутність Твою. І нині просвіти мої очі духовні і відкрий мої вуста, щоб повчатися словам Твоїм і розуміти заповіді Твої, і творити волю Твою, і вихваляти Тебе у сповіданні серця, і оспівувати всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім самому Христу, Цареві і Богу нашому. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого очисти беззаконня моє. Сповна омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною є завжди. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Тож правим будеш у словах своїх і переможеш, коли судитимешся зі мною.
Бо ось у беззаконнях зачатий я, і у гріхах народила мене мати моя. Ти ж бо істину возлюбив, приховані таємниці мудрості своєї мені відкрив. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану білішим за сніг. Даси мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки скалічені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи в мені, Боже, і дух правий віднови в утробі моїй. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхам Твоїм, і нечестиві до Тебе навернуться. Очисти мене від гріхів кровопролиття, Боже, Боже спасіння мого, і зрадіє язик мій правді Твоїй. Господи, відкриєш уста мої, і вони сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти забажав жертви, я приніс би її, але всеспалень не благоволиш. Жертва Богу – дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Бог не знехтує. Обдаруй, Господи, з благовоління Твого Сіон, нехай постануть стіни Єрусалимські. Тоді благовоління Твоє буде до жертви правди, приношення і всеспалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перш за всі віки, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем, через якого все почало бути, який заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, І розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, який від Отця ісходить, якому з Отцем і Сином спільне поклоніння і спільна слава, який говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, сповідую єдине хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого благого не зробив перед Тобою, але визволи мене від лукавого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої недостойні і восхвалив ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну прокинувшись, серед ночі пісню приношу Тобі, Спасе, і, припадаючи, взиваю до Тебе. Не дай мені заснути у гріховній смерті, але змилуйся наді мною, добровільно розіп'ятий. І хоч лежу в лінощах, чим швидше підніми і спаси мене в предстоянні та молитві. І після сну нічного засвіти мені день безгрішний, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, людинолюбний Владико, прокинувшись від сну, прибігаю, і на діла, угодні Тобі, спрямовую зусилля мої милосердям Твоїм, і молюся Тобі, допоможи мені на всякий час і в усякій справі, і позбав мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси. І спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мій Творець і всякому благу промислитель і податель. На Тебе вся надія моя, і Тобі славу воссилаю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, який великою Твоєю благістю і великими щедротами Твоїми дав мені, рабу Твоєму, минулий час ночі цієї неушкодженим пройти від усякого зла супротивного. Ти сам, Владико, творче усього, сподоби мене у світлі Твоєї істини і просвітленим серцем творити волю Твою, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, який на небесах живе і на смиренних споглядає, серця і все, що в людині, розпізнає і сокровенне її явно знає, безначальне і присносушне світло, в якому нема ані переміни, ані тіні зміни. Сам безсмертний Царю, прийми моління наші, які в цей час на багатство щедрот Твоїх сподіваючись, скверними устами до Тебе промовляємо. І прости нам гріхи наші, якими ми або словом, або ділом, або думкою, свідомо або несвідомо согрішили, і очисти нас від усякої скверни плоті й духу. І даруй нам з бадьорим серцем і у тверезому розумі всю ніч життя цього пройти, очікуючи пришестя світлого і славного дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він, суддя всіх, зі славою прийде воздати кожному по ділах Його, щоб віднайшов нас готовими, не в розслабленні і в лінощах, а в бадьорості і ревній праці, щоб увійти нам з Ним у радість і у божественну світлицю слави Його, де святкуючих голос не змовкає, і невимовна радість тих, хто бачить лиця Твого красу невимовну. Бо Ти є істинне світло, що просвітлює і освячує все, і Тебе оспівує все творіння на віки віків. Амінь. Тебе благословляємо, Всевишній Боже і Господи милостивий, який завжди вчиняє з нами великі і неосяжні, славні і страшні, незліченні діла свої, який дає нам сон на упокоєння немочі нашої і перепочинок від трудів знесилений плоті. Дякуємо Тобі, що не погубив нас із беззаконнями нашими, Але через невпинну любов Твою до людей, коли лежали ми у відчаї, Ти підняв нас прославляти могутність Твою. Тож молимо Твою безмірну благість, просвіти наші думки, наші очі і розум від тяжкого сну лінощів збуди. Відкрий наші вуста і наповни їх хвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно оспівувати і сповідувати Тебе, безначального Отця із єдинородним Твоїм Сином і всесвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівую благодать Твою, Владичице, молю Тебе, розум мій наповни благодаттю, ходити в правді мене настав шляхом Христових заповідей. На бдіння пісенне укріпи, сон відчаю проганяючи. Молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни мене, скутого ланцюгами гріхопадінь. Охороняй мене і вночі, і вдень, захищай від ворогів, що борють мене. Життєдавця Бога Ти народила, тож умертвленного пристрастями мене оживи. Ти світло невечірнє народила, душу мою осліплену просвіти. О предивна владичня світлице, домом Духа Божественного мене сотвори. Ти цілителя народила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті. Розхитаного життєвою бурею на стезю покаяння мене спрямуй. Визволи мене від вогню вічного, від червія злого і тартара. Не залиши мене багатьма гріхами винуватого бути радістю бісам. Зотлілого давніми гріхами оновленим мене сотвори пренепорочна. Відведи мене від усякої муки і владику всіх умоли. Небесну радість зі всіма святими отримати мене сподоби. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого. Струмінь сліз подай мені, пречиста, щоб скверну душі моєї очистити. Стогін від серця приношу тобі невпинно. Потурбуйся про мене, владичице. Молитовне служіння моє прийми і Богові благоутробному принеси. Вища за ангелів, вищим за усе мирське мене сотвори. Світоносна покрово небесна, духовну благодать спрямуй до мене. Руки підійму і вуста, осквернені скверною, для похвали всенепорочна. Душетлінних мене пакостей позбав, Христа старанно благаючи, якому честь і поклоніння належить, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, через велику любов Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. І знову, Спасе, молю Тебе, спаси мене по благодаті, бо якщо за діла мої спасатимеш мене, то це не благодать і дар, а скоріш обов'язок. Так, багатий у щедротах і невимовний у милості. Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і не побачить смерті повік. Якщо ж віра в Тебе насправді спасає тих, хто у відчаї, ось, вірую, спаси мене, бо Ти мій Бог і Создатель. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо зовсім не знайдеш діл, якими би виправдав мене. Але нехай тієї віри моєї буде достатньо замість усього. Нехай вона відповість за мене, нехай виправдає мене, нехай зробить мене причасним вічної Твоєї слави. Щоб не викрав мене сатана і не похвалився слове тим, що відібрав мене від Твоєї руки і огради. Але, хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спасе мій. Вийди назустріч, врятуй богину, бо Ти мій Бог від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як я колись полюбив той самий гріх, і знову послужити Тобі без лінощів так само, як служив раніше облесливому сатані. Найбільше ж послужу Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до окаянної моєї душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духу володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Укріпи мої немічні сили в боротьбі з гріхами і настав мене на шлях спасіння. О святий Ангеле Божий, хранителю і покровителю моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я жодними гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб утвердив мене у страху своєму і показав мене достойним рабом своєї благості. Амінь.
Пресвята Владичице моя, Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами віджени від мене, смиренного і окаянного раба Твого, униніє, забуття гріхів, нерозумність, недбалість і всі скверні, лукаві і хульні помисли від окаянного мого серця і потьмареного розуму мого, і погаси полум'я пристрастей моїх, бо я вбогий і окаянний, позбав мене від багатьох і лихих спогадів і намірів, і від усіх злих впливів визволи мене, бо Ти благословенна серед усіх родів, і славиться пречесне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милосердно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогін скорботного народу українського. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями нашими ми прогнівили Твою благість, але умилосердься і помилуй нас. Не відверни лиця Твого від нас, бо ми перебуваємо у сум'ятті і печалі. Даруй нам всесильну благодать Твою, владу умудри, військо наше мужністю укріпи, допоможи їм у всьому необхідному для добра. Позбавлених домівки введи в оселі, поранених і хворих зціли, зневірених розрадь, тих, хто на полі бою поклав життя своє, милості Твоєї сподоби, і всіх людей Твоїх збережи від ворога і супротивника. Молимось Тобі, Боже наш, почуй голос моління нашого, не відверни лиця Твого від зітхань наших і не полиш вітчизну нашу православну. Подай, Господи, такий бажаний мир і спасіння усім, хто уповає на Тебе і прикликає ім'я Твоє, молитвами преблагословенної Матері Твоєї і Владичиці нашої Богородиці, святого Хрестителя і Просвітителя нашого, великого і рівноапостольного князя Володимира і всіх святих землі нашої. Бо Ти є кріпость і утвердження, поміч і перемога всім, хто вірно на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Дай мені цілком присвятити себе волі Твоїй святій. На всяку годину цього дня у всьому настав і підтримай мене. Які б звістки я не отримував протягом дня, допоможи мені прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя.
У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене відверто й мудро вибудовувати стосунки з усіма рідними моїми, нікого не спокушаючи і не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому прийдешнього дня і всі події протягом дня. Спрямовуй мою волю і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Онуфрія, отця мого духовного, батьків моїх, рідних, начальників, наставників, благодійників, вождів і воїнів, що боронять державу нашу, і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, завжди згадуваного блаженнішого митрополита Володимира, батьків моїх, рідних, благодійників, вождів і воїнів, що життя своє поклали за віру та батьківщину, і всіх невинно вбитих в містах та селах держави нашої України, і всіх православних християн, та прости їм всі гріхи вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. Достойно є, і це воістину, блажити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово народила, істинну Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.